Доброго ранку, шановні мої підписники, гості каналу. З вами я, Анюта Алієва. І ви знаєте, гляньте, який ранок у нас гарний. Сонечко зранку. І ми вже з Альфою вийшли, погуляли в парку. Але важко з нею гуляти, коли не можна, ну, її відпустити, щоб вона побігала. Люди йдуть на роботу, вона починає чіплятися. І, ну, погано для собаки, що вона не може нормально вибігатися. І вдома вона починає сумувати, ходить, носить у зубах свої <laughs> смаколики, там, кістки. Вчора вона натворила, знову довела мене до сліз, <laughs> розірвала подушку, на якій вона спить, я її винесла її на подвір'я, і вона її тягла зі ступеньок униз, і подушка розірвалася, і весь двір був у пір'ї. Ну, це так мене трохи посміхнуло, знаєте, я собрала, позамітала, а потім вона, роз... мабуть, скучно їй. Звісно, вона ж охотнича, їй треба десь бігти, щось шукати, якусь здобич. І вона принесла тридцятиметрову шлангу і перекусила її пополам. Отут у мене вже відчай настав. Я купила їй строгий нашийник для того, щоб ходити спокійно гуляти з нею і водити до кінолога, тому що ми вже, мабуть, більше місяця не були у кінолога. А, а чому строгий? Тому що, ну, я ж вже розповідала, вона дуже сильно тягне, зірвала мені спину і ніяк даже було вийти з двору. А зараз я виходжу з нею гуляти, і ось завтра ми домовилися з нашим тренером, що ми відновлюємо знову тренування. Там поле, там вона буде бігати, там вона буде гасати і, ну, врешті-решт, треба, щоб якесь, ну, послушання було. Так, ну, про Альфу розповіла. А зараз саме головне на моєму підвіконні, нарешті, друзі, нарешті. Ех, моя еліптика. Сьогодні вона нарешті е, розквітла. У неї хватило нарешті сил на це. А я думала, вже все, вона скине ці бутони і не зможе їх відкрити. Вона, я бачила, що вона вже, неначе, знаєте, оці тичинки, як неначе вони ось-ось відпадуть. Дуже довго, дуже довго. Такої хої ще, ну, не було в мене, щоб настільки довго вона відкривала свої квіти.
Ну, я ще, знаєте, коли помітила, ще було так трохи темно на дворі зранку. І я така, так, не зрозуміла. А чоловік лежить і спить же ще й каже, що розцвіла. Кажу, так, ой Боже, радості, ви б тільки погляньте. Ви тільки погляньте на це, ну, чудо, це витвір мистецтва. Чудо. І бачите, ще не всі відкрилися бутончики. Чогось мені здається, що їй дуже важко їх відкрити. Ну, краса неймовірна. Еліптика, дуже дякую тобі, що ти порадувала мене своїми квіточками. І я буду їх проливати, <clears throat> всі свої квіти, не тільки хої, якимось добривом, тому що мені здається, що давно їм недостатньо вже, ну, цього питання. Ну, трошечки я ж їх тільки позаливала. Надо, щоб вони трохи просохли, щоб не позаливати їх геть повністю. Ось. А кута варігата готується також. Бачите? Мені чомусь здається, також, мабуть, білі квіточки в неї. На вид не наче темні, а так дивлюся без камери, то вони світлі. О, я думаю, що, мабуть, будуть також біленькі. <clears throat> Цікаво, чи є в мене якась хоєчка, яка буде квітнути рожевими або якимись оранжевими. Іноді я дивлюсь в інтернеті, як цвіте яка хоя, вид. Але потім забуваю, хто як цвіте. Ну, я дуже рада, я дуже вдячна їй, що вона нарешті. Гляньте. Прям я вам зблизька-зблизька. Такі ж зірочки гарні. Клас. Дуже приємно. І ви чуєте, синичка, я відкрила фрамугу. Синички, так класно, у парку також дуже класно зараз, тепло. Я в своїй курточці ходила, так мені жарко було, я ж трохи, ну так, не бігала, ну, швиденько з Альфою. Ой, друзі, я така рада, що, що їй таки хватило сил цій хоєчки. І ще чекаю ось бутончики. Надо під, підживити, підкормити їх, щоб вони їм сил вистачало. І ось паразитика розвиває. От паразитика в минулому році це найперша хоя, яка взагалі у мене розквітла. Потім добре цвіла й Матільда, хтось ще в мене цвів, вже не, не пам'ятаю. А от паразитика, вона так хорошо квітла.
А оця в мене, як її, дай Боже, пам'яті, шиперді. Шиперді розквітла, буквально, мабуть, два-три цвіточки були. Але також такі гарненькі зірочки, такі ж уже красунечки. Так. Друзі, а, потрібні гроші мені на дещо, тому хочу зрізати декілька хоєчок. Ось, наприклад, Рікардо, верхівку хочу зрізати, продати. Оцей ось, оцей ось череночок. Я буду зрізати перед відправленням. Якщо когось зацікавить, що я ще виставляла в Фейсбуці. А, щас Мередітхи листок, щас. І вітіліноїдис. Ось дуже гарний, дуже крупний листок вітіліноїдис. Гляньте, який лопушок. Оцей також зріжу перед відправкою. І, і ось цей Мередітхи, гляньте, який шовковий красивий листок. О, оцей ось черенок також зріжу перед відправкою. Якщо когось зацікавить, пишіть мені на Viber. Уже багато хто знає мій номер. Також зрізала є черенок від е, глобулози. Так, це у мене хто? Пантиф, пантифлебія. Також можна череночок зрізати. Так що, якщо зацікавить, пишіть мені в коментарях, можу написати вам номер, якщо хто не знає. І на Viber пишіть, будь ласка, якщо комусь цікаво. Так, обскура також розвиває свої квітконоси. А оту лаконоску треба вже прибирати із южного вікна, тому що вона негарно виглядає, коли дуже яскраве освітлення. Вона, ну, знаєте, як втрачає такий яскравий, яскравий свій колір насичений. Вона стає як неначе вилиняна. Тому її потрібно буде прибрати. Може, можливо, сюди поставлю ось на колонку, щоб трохи далі від вікна. Ну так, друзі, отакі новини зранку гарненькі. <laughs> Я надіюсь, що і вам підняла трохи настрій цими квіточками. Ну і гарного вам дня, мирного неба. До нових зустрічей на моєму каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва. Всім пока-пока.